Українські військові аташе в рамках зборів у Києві відвідали головний військовий госпіталь Збройних сил і передали лікарям медпрепарати та новітнє обладнання.
Сьогодні вони подарували нам для роботи наших реаніматологів дефібрилятор, який буде використовуватися в нашому реанімаційному відділенні. От, дуже дорога апаратура, яка проста, в цей же час проста.
Під час зустрічі керівники госпіталю розповіли про потреби військової медицини, а дипломати про наявну та перспективну допомогу від іноземних партнерів та налагоджені контакти.
Вже проведено перший етап стосовно підготовки 12 медиків, психологів, а також підготовлено, розроблено програми стосовно підготовки ще 20 офіцерів, медиків Збройних сил України за різними спеціальностями.
Цю програму буде завершено до кінця 2016 року. Кошти на її реалізацію вже виділені. Геннадій Салівон, Євгеній Солодовник, Військове телебачення.